Доброго вечора. Сьогодні у рубриці «Актуальне інтерв'ю» ми будемо мати розмову із заступником міського голови Оксаною Титівною Табачук. Пані Оксано, в нас тема сьогодні, можливо сказати, ну, можна сказати, актуальна. Досить цьогорічна весна принесла досить неприємний сюрприз для мешканців міста і не тільки нашого міста, взагалі західного регіону України, таким непередбачуваним ніким снігом. Можна сказати, це аномальне явище. Як справилися комунальні служби міста, взагалі влада міста, калушани із цим випробуванням?
Доброго вечора. Звичайно, наші комунальні служби були готові до таких погодних умов, адже було попередження метеослужби. Справились, я вважаю, що дуже нормально. Саме в п'ятницю була екстрено скликана комісія з надзвичайних ситуацій. Проводив засідання голова комісії, заступник міського голови Матвійчук Ігор Володимирович, де були чітко визначені обов'язки для всіх служб, в тому числі і комунальних. І я вважаю, що, власне, в п'ятницю найбільше ресурсу було задіяно. Ніяких негативних наслідків ця аномальна ситуація погодня для міста не мала. В суботу на розчистку снігу вийшло загалом двісті вісімдесят три людини, це і працівники комунальних служб, і молодший обслуговуючий персонал бюджетних закладів та установ. Працювало шістнадцять одиниць техніки. В неділю сто дев'яносто одна людина і одинадцять машин. На сьогоднішній день ми вже практично маємо цілком нормальну ситуацію для того, щоб місто проводило свою життєдіяльність в нормальному режимі. Ну, я вважаю, що справились нормально, оскільки, я ще раз кажу, повна готовність була і з боку управління надзвичайних ситуацій, і з боку комунальних служб, і добре спрацювала комісія з питань надзвичайних ситуацій.
Ну, ця ситуація, можна сказати, надзвичайна. Вона, ну, можливо, волею випадку чи за іронією долі, практично сталася напередодні свята комунальників, їхнього професійного свята. Я знаю, що мав бути відбутися великий концерт в юності, щоб привітати кращих комунальників, взагалі комунальників міста. І як з цим питанням?
Святкування прийшлось перенести, звичайно, але з нагоди професійного свята сьогодні я хочу щиро привітати усіх працівників галузі комунального господарства нашого міста.
Добре знаю, що їхня невтомна щоденна робота задля нашого з вами комфорту прирівнюється до подвигу в умовах нинішнього фінансування і взагалі в не завжди комфортних і зручних умовах. Тож бажаю їм успіхів у такій нелегкій, але такій затребуваній праці, міцного здоров'я всім їм і їхнім родинам, благополуччя, ну і, звичайно, людської вдячності.
Дякуємо, Оксана Титівна. А для наших телеглядачів я нагадую, що ми сьогодні мали розмову із заступником міського голови Оксаною Титівною Табачук. На все добре.